Вітаю! Мене звати Юлія Топольницька. Це урок громадянської освіти. Повномасштабне неспровоковане вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, кардинально змінило уявлення міжнародної спільноти про стабільність миру у Європі та світі. Глобальна система світової безпеки виявилася неспроможною виконувати свої функції, попереджувати та зупиняти війни на планеті. Територія України зазнає ракетних обстрілів, снаряди влучають у цивільні об'єкти. Застосовуються касетні боєприпаси, фосфорні бомби, що належать до заборонених видів зброї. За час повномасштабної війни Росії проти України трагедію відчули не лише мільйони українців та українок, що втратили рідних та свої домівки, але й уся планета. Сьогодні на уроці ми спробуємо з'ясувати, як війна Росії проти України спровокувала низку глобальних наслідків, деякі з яких ми відчуваємо вже зараз. З іншими світові доведеться зіштовхнутися у близькій чи далекій перспективі. Зокрема, мова йтиме про кліматичні та екологічні наслідки, спричинені агресією Росії проти України. Перегляньте, будь ласка, відео.
Це тизер до документальної стрічки «Дівія» режисера Дмитра Гришка про вплив російського вторгнення на природу України. Про які наслідки російської агресії в Україні розповідає цей відеоролик. Український екоактивістський рух з перших днів повномасштабного вторгнення фіксує масштаби руйнівного впливу війни на екологію України і намагається привернути увагу світу до війни в Україні. Команда екоактивісток за підтримки Європейського Союзу у 2022 році започаткувала проєкт InWar Mental, мета якого – підвищити освіченість молоді щодо впливу російської агресії на екосистеми в Україні. На завершальному етапі проєкту було створено комікс. Він розповідає про брата та сестру Юрка та Мирославу, які тікають від війни, намагаючись знайти прихисток у лісах Київщини, сумують за пораненими полями Чернігівщини, бачать на власні очі звірства проти тварин на Харківщині, минають забруднені води Донеччини та Луганщини, дізнаються про втрати заповідних територій на Херсонщині, з неба відзначають зруйнованість ландшафтів Запоріжжя. Під час мандрівки діти війни знайомляться із героями та героїнями, символами та образами найкривавішої війни 21 століття, які є уособленням сміливості, стійкості і незламності українського народу. Об'єднайтесь у групи, проаналізуйте кожну з локацій коміксу, їх всього 6.
Якщо ви опрацьовуєте матеріал уроку самостійно, оберіть, будь ласка, принаймні одну локацію для себе і опрацюйте за запропонованим алгоритмом. Про які екологічні наслідки російської агресії проти України йде мова у вашому сюжеті? Що найбільше вас вразило під час роботи з коміксом? Знайдіть у додаткових джерелах інформацію по Україні, що стосується того аспекту екологічного лиха, яке ви досліджували у коміксі. Чи змінилося щось із часу появи коміксу? Придумайте продовження сюжету, який ви досліджували, аби привернути увагу людства до екологічних наслідків російської агресії проти України. Окремо слід поговорити про вплив російської агресії на Чорне і Азовське моря та їхнє узбережжя. Організація Ukrainer на своєму сайті створила рубрику «Екологічний терор», у якій зібрано низку досліджень про екологічні наслідки війни в Україні. Значна увага приділена проблемам забруднення морів. Після початку російсько-української війни 2014 року чимало об'єктів природно-заповідного фонду опинилися в окупації. Російські окупанти здійснили мілітаризацію Кримського півострова. Унаслідок знищення Каховської ГЕС у червні 2023 року у Чорне море потрапили колосальні обсяги прісної води, забрудненої добривами, паливно-мастильними матеріалами та стічними водами. В Одеській затоці науковці зафіксували стрімке опріснення води і падіння солоності, а в деяких прибережних ділянках в окремі періоди дуже високу концентрацію азоту, що може бути ознакою забруднення води каналізаційними стоками. Різке зниження солоності призвело до загибелі окремих колоній мідій, мальків та ікри риб, що надалі може позначитися на змінах усієї прибережної екосистеми. Через численні російські атаки в прибережній зоні Чорного моря фіксували руйнування очисних споруд і портової інфраструктури, унаслідок чого зазнали пошкоджень резервуари для зберігання палива та перероблених матеріалів, зернові термінали і термінал із соняшниковою олією, яка потрапила у воду і забруднила акваторію. Додатковими джерелами забруднення в морі є затоплена військова техніка, кораблі та боєприпаси, з якими у морське середовище потрапляють хімічні сполуки, залишки ракетного палива, важкі метали і нафтопродукти. За оцінками науковців та даними супутникових знімків, нафтова плівка вкрила десятки тисяч квадратних кілометрів морських охоронюваних територій України. Вкриваючи воду тонкою плівкою, нафта перешкоджає проникненню кисню, чим завдає величезної шкоди підводним мешканцям і часто призводить до їхньої масової загибелі. Інша довгострокова проблема – замінування акваторій і великих територій України. Міни забруднюють довкілля вибуховими речовинами та важкими металами, а також унаслідок випадкової детонації призводять до масової загибелі риби та червонокнижних ссавців, афалінів, білобоких дельфінів та фоцени, тобто морських свинок. Окрім вибухів, використання радіолокаційних станцій підводними човнами впливає на здатність дельфінів використовувати ехолокацію, важливу для навігації та спілкування. З лютого 2022 року науковці фіксували випадки масової загибелі китоподібних майже у всьому Чорному морі.
Відповідно до Кримінального кодексу України, екоцид – це масове знищення рослинного або тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Вплив російських окупантів на довкілля України цілком може підпадати під таке визначення. Водночас і у випадку з масовою загибеллю китоподібних, і в інших справах щодо екоциду треба зібрати велику доказову базу. Це складний і трудомісткий процес, але дуже важливий у контексті фіксування впливу війни на довкілля. Інше важливе питання – як за знищення довкілля притягнути Росію до відповідальності на міжнародному рівні, адже поки що екоцид не додали у перелік воєнних злочинів, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Поміркуйте, як знищення окупантами акваторії Чорного та Азовського морів вплине на світ, Україну і на вас особисто. Що може зробити світ, Україна і ви особисто, аби врятувати і відновити життя Чорного та Азовського морів? Широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну може стати одним із провідних чинників зміни клімату на планеті. Відповідно до огляду Всесвітнього економічного форуму у 2023 році, ризик неспроможності протидіяти зміні клімату визначено четвертим з 10 основних ризиків у дворічній і першим у десятирічній перспективі. Бойові дії спричинюють збільшення викидів парникових газів. Так, через підвищене споживання нафтопродуктів військовою технікою тільки за перші 150 днів широкомасштабного вторгнення в атмосферу потрапило майже 4 мільйони тонн СО2. Це у 10 разів перевищує викиди військової техніки в Україні протягом 2021 року. За даними Міндовкілля та міжнародних експертів, унаслідок розв'язаної РФ війни зафіксовано щонайменше 22 мільйони тонн викидів СО2. У разі влучення снарядів у будівлі та споруди виникають пожежі, через які в повітря потрапляють небезпечні продукти горіння, переважно оксид азоту, важкі метали, газові сполуки. Крім того, унаслідок виникнення пожеж у природних екосистемах і загоряння посівів, лісів і лісосмуг відбуваються викиди сажі та газоаерозольних сполук. Парникові гази також утворюються через горяння палива у результаті роботи літаків, важкої військової техніки, запуску ракет. За даними ООН, війна РФ проти України може зірвати досягнення цілей з уповільнення зміни клімату. Наслідки війни створюють ризик дестабілізації світових продовольчих та енергетичних ринків і матимуть значний вплив на зміну клімату. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш у виступі на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, Швейцарія, 18 січня 2023 року наголосив: ми наблизилися до зростання на рівні 2,8% по Цельсію. Наслідки, як ми всі знаємо, будуть руйнівними. Деякі регіони нашої планети стануть непридатними для життя. Для багатьох це стане смертним вироком.
Вплив війни РФ проти України на зміни клімату не обмежується виключно територією нашої держави. Пошкодження газогонів «Північний потік» може спричинити кліматичну катастрофу. Зокрема, витоки газу створили 700-метровий басейн киплячої води у Балтійському морі. За оцінками німецьких експертів, у результаті викидів в атмосферу потрапило близько 300 метричних тонн метану, одного з найпотужніших парникових газів. За оцінкою Федерального агентства з навколишнього середовища Німеччини, зазначена кількість газу матиме приблизно такий самий вплив на клімат протягом 20 років, як річні викиди понад 5 мільйонів автомобілів у США. Викиди, спричинені воєнними операціями у мирний час і під час воєнних дій, досліджено лише частково, тож ми можемо лише приблизно уявляти, які катастрофічні наслідки має російська агресія для України і для світу в цілому. Уявіть себе учасниками і учасницями Міжнародної кліматичної конференції. Наведіть три переконливі аргументи на користь думки, що Росія – держава-терорист, знищує цю планету. Що ви готові зробити, аби врятувати екосистему України від загибелі? Чи погоджуєтесь із думкою великого українця В'ячеслава Чорновола, який сказав: «Україна починається з тебе»? Поміркуйте над його словами. Я ж завершуватиму наш урок. З вами була Юлія Топольницька. Зичу успіхів і перемог!